Вітаю, друзі! Це телекомпанія «МАРТ», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні Ілляна Пацюк, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Миколаївській області. Добрий день, пані Ілляно.
Вітаю вас.
Ми також раді вітати вас в нашій студії. Про що говоримо сьогодні? Підбиваємо підсумки роботи служби, яку ви представляєте в минулому році. Говоримо про поточну ситуацію, ну і, власне, про перспективи, що маємо і чим це може, власне, які можуть бути наслідки. Тому, якщо не заперечуєте, давайте, напевно, почнемо із резонансної ситуації порятунку дитини у селі Івановка колишнього Братського району, яка у нас відбулася одинадцятого січня. Національні канали її показали, ну, зрозуміло, місцеві медіа висвітлили цю ситуацію. Що маємо на зараз? Який стан потерпілої дитини і що ж в кінці кінців спричинило цю трагедію?
Так, ця пожежа сталася зранку. Вся родина спала, родина багатодітна, там виховується шестеро дітей, виховує їх мама сама. Це п'ять хлопчиків, одна дівчинка. Найменшим три роки, найстаршому це саме Дмитро, який врятував свого братика, йому в мар-, в березні буде шістнадцять років. Як він розповів сам, прокинувся від того, що почув мама кричить і виводить дітей назовні. Було дуже щільне задимлення в помешканні. Помешкання має багато кімнат, їх сім. І не знайшли свого середнього братика Владика, і він на крик матері почав його шукати. Каже, була така кіп-, кіптява, дуже щільне задимлення, і він не відгукувався. Тому він розповів, що дуже гучно почав кричати, звати його, і почув такий легкий голос брата і пішов на, на звук. Пішов на звук в дальній кімнаті, вона розташована така вузька, довга. Реально, коли ми приїхали, побачили масштаби, просто закіпчені всі стіни, чорнота. І він про це і розповідає, що братик лежав на пер-, на підлозі, він взяв його і вивів, вивів на подвір'я. Мама почала надавати першу допомогу, вона ж визвала і пожежників, і вона подзвонила в лікарню. Приїхала карета швидкої, забрала його до дитячої лікарні в місто Миколаїв. Наразі він знаходиться в реанімаційному відділенні, йому надається допомога і стан його оцінюється як стабільно важкий, тому що він отримав п'ятдесят один відсоток опіків. І опіки складні, це руки, це грудь і спина. Його ввели на апараті Ш В Л, знаходиться наразі зараз. Лікар говорить, що він стабільно важкий на даний час.
Перспектив ніяких не, не озвучують?
Ну, скажу фразою самого лікаря, відчуває, почуває себе так, як в-, при таких опіках, не гірше і не краще.
Така ситуація.
Що все-таки стало причиною? Тому що з того відео, яке, ну, власне, і служба Д С Н С розповсюджувала, там ми розуміли, що горіли кроваті. Але чому вони горіли?
Ну, ми коли розпитували про те, звідки сталася пожежа, і тим паче вже наочно видно, що на рівні якраз спинки кроваті, яка поролонова, це такий диван розкладний, типу дельфін, саме вигоріла середина дивану, спинка, і саме там, де стоять розетки, ці такі під, підлаштовані під цей проводка, вона горіла в стінах, скоріш за все. Це ймовірніша причина пожежі. І щільне задимлення, ми всі знаємо, що зранку люди дуже міцно сплять, і тим паче всі сплять, спали в різних кімнатах, то призвело до такої трагедії. Звичайно, остаточну причину вже пізніше встановлять фахівці, але на це найімовірніше.
Що щось було, якісь коротке замкнення електромережі, якісь були неполадки з електромережою, можливо, якесь перевантаження, можливо, якийсь перепад, да?
Коротке замкнення електромережі. Так. Ну, старі будинки, в яких стара проводка, враховуючи зараз ще перебої з електрикою, перевантаження цих мереж, це одна із причин, поширених причин взагалі в житловому секторі, тому можна вважати її так наймовірнішою причиною.
Ну і взагалі, от практично кожної зими, і ми зустрічаємося в цій студії з вами, і взагалі працівники Д С Н С говорять, нагадують про необхідність дотримуватися правил протипожежної безпеки, от, власне, період опалювального, в опалювальний період. І бачимо зараз, що, ну, такі симпатичні дівчата в одностроях Д С Н С сьогодні проводять такі побудинкові обходи. Бачимо і в місті Миколаєві, і в районах області, в такій одноповерховій приватній забудові. І працівники Д С Н С проводять співбесіди роз'яснювальні з, власне, людьми, які там проживають, стосовно дотримань правил безпеки. Ну, я не знаю. От коли там літні бабусі, яке, які все життя цією пічкою користуються, наскільки такі бесіди, ну, взагалі ефективні? Чи, чи не завадить все одно нагадати?
Ну, ніколи не завадить нагадати, але я скажу, переважна причина все ж таки це не печі. Переважна причина пожеж взагалі це необережне поводження з вогнем, якщо ми говоримо про літній період. І якщо говорити про зимовий період, і ми говоримо про пожежі в житлі, їх наразі в двадцять четвертому році сталося сімсот дев'яносто п'ять, на яких загинуло сорок п'ять людей по області.
Це по області.
Так. І на першому місці все ж таки стоїть необережне поводження з вогнем, і ще в цю ж категорію входять ще паління у нетверезому стані у ліжку. Інша, їх, наприклад, Якщо говорити мовою цифр, загалом це чотири тисячі двісті п'ятдесят шість пожеж в області з різних причин, з них сімсот дев'яносто п'ять – це пожежі в житлі, і причина необережного поводження з вогнем, в тому числі куріння, дві тисячі чотириста дев'яносто чотири. Тобто ми бачимо, це домінуюча цифра. І підпали вісімсот сорок п'ять пожеж, коротке замкнення електромережі триста п'ятдесят чотири пожежі і пожежі, які спричинили обстріли, сто дев'яносто одна. Тобто ми бачимо з цієї статистики і причин пожеж, що ніколи не буде зайвим поговорити про дотримання правил пожежної безпеки як на відкритих територіях, враховуючи сезонні ризики, так і в житлі. Про житлі, про ж-, про житло, м, е, що ми маємо на меті? Перше, нам завжди допомагають співробітники поліції, співробітники соціальних служб, які говорять, де мешкають одиноко проживаючі, багатодітні родини, люди, які попали, потрапили в складні життєві обставини. Беремо переважно такі родини, щоб обійти їх за все, за весь період, скажімо, за весь сезон і не один раз, і поговорити про те, що користуватись газовими колонками як слід, нагадати правила безпеки, про те, що треба перевірити електропобутові прилади. Якщо стара проводка, то знати, що завжди може це спричинити пожежу, які вжити заходів посильних для того, щоб мінімізувати наслідки. Куріння у ліжку, як показує практика, частіше за все, за все межує з вживанням алкогольними напоями. І люди гинуть саме не через масштабну пожежу, а через отруєння продуктами горіння. До речі, вже в двадцять п'ятому році у нас була групова загибель на пожежі. Наші рятувальники в Баштанському районі село Заря виявили на пожежі двоє загиблих людей, це чоловік і жінка, але в цьому випадку то причину остаточно встановлять, але розмір пожежі дев'яносто квадратних метрів. Тобто ми розуміємо, що було полум'яне горіння, яке знищило майже весь будинок. А паління у нетверезому стані, найчастіше за все, це тління домашніх речей, одягу, постільної постілі, то виходить так, що люди навіть на мінімальних площах просто отруються продуктами горіння і за-, і гинуть.
Ну да, от, от, до речі, я також маю визнати, що, ну, умовно кажучи, там в силу своєї професійної діяльності досить багато інформації там протягом життя я там особисто, мої колеги, ми отримуємо стосовно таких от випадків, і завжди дивуєшся, наскільки мінімально вигорає від цієї цигарки, яка мінімальна площа там постелі, там, я не знаю, подушки, щось ще вигорає, і цього достатньо, щоб людина загинула. Це завжди викликає подив.
Да, за всяк площа навіть буває нуль цілих п'ять десятих квадратних метрів, але е, візьмемо до уваги, що можуть бути синтетичні матеріали, візьмемо той же самий поролон, ну, там покриття може бути Навіть синтетичні такі, зараз вони схожі більше, напевно, на скло і пластмасу. Воно тліє і виділяються отруйні речовини, людина гине через отруєння продуктами горіння. Причина дуже часта, так.
І от тут же ще важливий момент, якщо можна, от ще раз нагадайте, будь ласка, цифри. Загальну кількість пожеж протягом минулого року і скільки з них через обстріли?
чотири тисячі двісті п'ятдесят шість пожеж загальна цифра, через обстріли сто дев'яносто одна.
Тобто, фактично, ну, грубо кажучи, мізерна частина, мізерний відсоток, а все є.
Ну, в процентному співвідношенні, звісно.
І це при тому, що ми знаходимося в стані повномасштабної війни, але все-таки от безпосередньо необережність, необачність людей призводить.
Так, людський фактор – першопричина.
Добре. А, якщо говоримо про профілактику, давайте ще продовжимо тему профілактики. А, запущена і досить активно а, працює саме з дитячою аудиторією така ініціатива, яка називається «Мобільні класи безпеки». Як ви її оцінюєте, наскільки вона успішна?
Я скажу, що до віддалених районів, де зараз немає саме відвідування школ, щоб можна було прийти в клас, очно поспілкуватися з дітьми, це просто феноменальна робота, тому що ми маємо живе спілкування з фахівцями і акцент ставимо на райони, які найбільше потребують цих знань. Це Баштанський район, Миколаївський район. Ми беремо статистику травмування людей саме через вибухонебезпечні предмети, виявлення або неправильне поводження з вибухонебезпечними предметами, то ці дві, два райони найбільша кількість людей страждає там. І візьмемо, у нас в поточному році вже було травмування, ампутація пальців, дитина взяла до рук, напевно, може, читали, запал від гранати і отримала травми. А додому приніс цей вибухонебезпечний предмет, предмет тато. Тому в тандемі потрібно працювати, розповідати правила безпеки при виявленні вибухонебезпечного предмета, і мобільні класи нам в цьому дуже допомагають. Як вони оснащені? Вперше вони оснащені е, макетами вибухонебезпечних предметів. Вони виглядають саме так, як в житті, але вони просто випуклі на пластику. Тим паче йде відеоряд, в якому розповідають, в яких містах, місцях найчастіше знаходять вибухонебезпечні предмети, на що вони схожі і як себе поводити у разі виявлення вибухонебезпечного предмету. Тим паче до цієї ініціативи йде дуже потужна інформаційна кампанія, яку ініціює Д С Н С, Ем Ве Ес і ЮНІСЕФ. І вони нас спільно всіх Надають нам друковану продукцію, яку діти забирають із собою. Це комікси, це листівки, це розмальовки. Тобто закріплюємо матеріали, ті, що діти отримали в мобільному класі безпеки, такими простими, легкими методами. Вік дуже різний. Програма розрахована на різні вікові категорії. Тобто доноситься інформація в першу чергу для першочків, скажімо, це одна форма спілкування, а коли вже більш старші люди, це підлітки, інша зовсім форма. І до цього ще є відеокурс, який розрахований на вікові особливості. Це саме розроблений він спільно з психологами з урахування їх цікавостей, знань і вмінь. Але алгоритм залишається один для всіх. Не підходь, не чіпай, у разі виявлення телефонуй сто один або сто два. До кожної категорії, навіть для дорослих, він однаковий.
А буває таке, що на таких зустрічах діти кажуть, що а, а тато приносив уже, або хтось там сусід, або десь бачили.
Знаєте, раніше було це частіше. По-перше, ми бачимо прогрес, він хоч і повільний, але прогрес розмінування території наших є. Наші піротехніки, також піротехніки поліції, вибухотехніки поліції, інші гуманітарні місії розміновують нашу область, і таких випадок, випадків, випадків набагато менше. менше. Я вважаю, що це і також інформаційна робота, яка роз'яснює людям, що іноді навіть на банку від пива схожий касет, схожий касетний боєприпас. Це важлива інформація, яка надає людині хоча б, хоча б сумніватись і не підходити, і не чіпати такі вибухонебезпечні, схожі на прості речі боєприпаси.
А яка на зараз поточна ситуація з розмінуванням тих територій, де велися активні бойові дії і які знаходились під окупацією?
Якщо ми будемо говорити про двадцять четвертий рік, то нам потрібна була допомога інших областей. До Де Ес Ен Ес долучалось багато груп із, так наведу декілька, Одеса, Запоріжжя. Приїжджали до нас, допомагали розміновувати. Якщо ви слідкували за новинами, то це були різні форми розмінування. Це піші розрахунки, це кінологічна служба допомагали собаки нам розміновувати. І це механізовані наші розрахунки, це машини розмінування протипіхотних, протитанкових мін ем ве чотири, ем ве десять, які є саме в нашому гарнізоні. І Було навіть, я так пам'ятаю, найбільша кількість цих розрахунків тринадцять. Наразі погодні умови ми враховуємо і також запити, то у нас працюють групи з Миколаївщини, їх наразі три, ті, що постійно працюючі, виїжджають саме на заявки від громадян, і є планове розмінування, тобто ця робота ніколи не припиняється. І ця робота дає свої результати. Якщо ми кажемо з початку війни, то загалом е, ми беремо всі цифри, то обстежено нашими підрозділами понад одинадцять тисяч гектар і вилучено і знищено двадцять сім тисяч триста дев'яносто вісім вибухонебезпечних предметів, із них вісімдесят вісім авіабомб. Найбільша кількість цифр, звичайно, це були роки, коли Миколаївщина найбільше страждала від ворожих обстрілів, але роботи зараз також вдосталь.
А, ну, от бачите, от як я там, умовно кажучи, цивільна людина, і ви фахівець, як по-різному дивитесь. У вас прозвучало, що, ну, тобто ви розділяєте, коли громадяни викликають, тобто, умовно кажучи, в огороді в себе щось знайшли, да? А я, перш за все, коли задаю це питання, я думаю про сільгоспугіддя і оці тисячі гектарів, які зараз вилучені, ну, власне, із економічного обігу. А ви все-таки розділяєте і, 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 і такий напрямок роботи, і такий.
Розділяємо, тому що е, найбільш, скажімо так, уразливим на подвір'ях є наші мешканці, громадяни, те, що ніколи не повернеш. Це втрачене людське життя. І якщо говорити, наприклад, візьмемо статистичні цифри, ось двадцять четвертий рік, е, зареєстровано дев'яносто подій, які сталися через нехтування правил поводження з вибухонебезпечними предметами, чи раптово якось це сталося, такі теж бувають випадки, то призвело до загибелі двадцяти шести громадян. Тобто ми все ж таки досі маємо ці цифри. Люди травмуються і гинуть, і серед них діти. Тому акцент в першу чергу ми ставимо на розмінування тих сіл, де перебувають люди, коли, куди вони повертаються, де найбільше частіше можуть люди попасти в зону саме такої, ну, як ситуації, події, побачити вибухонебезпечний предмет.
Ну і також ми розуміємо, і у вас це вище прозвучало, що і технічне забезпечення ваших піротехніків в цій роботі має значення. Якщо ми говоримо там і механічне розмінування, ну і, власне, і навіть якщо виходять піші групи на розмінування, все одно має значення, чим вони устатковані і як вони захищені. Це ж також, очевидно, має значення.
Безумовно.
Хто допомагає в цьому?
Ну, в цілому у нас першочергово, коли з'явились машини механізовані від Говарда Баффета, це ем ве чотири, ем ве десять, саме про те, що ви говорили, сільськогосподарські угіддя стало розміновувати легше і швидше, тому що машини проходять цю територію, а піротехнік в цей час знаходиться на безпечній відпис-, від-, відстані. Якщо навіть станеться підрив, то постраждає техніка, а не люди. Це безпека наших фахівців. Якщо брати весь період саме Миколаївщину і піротехніків Де Ес Ен Ес, то у нас були випадки травмування наших піротехніків. Вони були в перші роки, і це були за всяк час касетні боєприпаси, бо вони дуже підступні. Також це протипіхотна саме міна, вона непомітна, і навіть вважається, що були такі дрібні диверсії, що могли на перевіреній території також знову з'явитись там вибухонебезпечні предмети. На щастя, всі піротехніки наші одужали і вже працюють знову в підрозділах з розмінування. Це були травми, які вони можуть працювати надалі, і ми дуже раді, що це саме так, тому що ви майже вчора всі ми побачили знову випадок, коли загинули поліцейські. І це дуже такі, ви бачите, як змінилось саме, раніше це були протипіхотні міни, зараз це вже дрони, це вже трошки інші,
В Херсонській області, якщо не помиляюсь. Ну, засоби ураження.
треба мати знання, щоб виконувати свою роботу.
Можливо, також ще декілька слів про те, які країни надають допомогу безпосередньо підрозділам Де Ес Ен Ес.
Якщо ми говоримо про таку масштабну, я маю на увазі технічну допомогу, це автомобілі. Я навіть собі записала, щоб нікого не забути, бо країн дуже багато, да, країн дуже багато.
А список великий, до речі, <laughs> бачу.
Польща, Велика Британія, Австрія, Фінляндія, Італія, Естонія, Німеччина, Данія, Корея, це С Ш А, Латвія, Литва, Швейцарія, Ірландія, Японія і це ще й ПРООН. Тобто дуже багато країн, яким не байдужа ситуація в Україні, ми відчуваємо підтримку. Це я говорю тільки, тільки за крупні автомобілі. Це спеціалізована техніка, як і легкова, так і вантажна, це екскаватори, це вантажівки, причіпи, напівпричіпи, генератори. Ну, тобто її дуже багато, і ми щиро вдячні, що це допомагає нам виконувати свої завдання за призначенням.
І маємо також ще, напевно, поговорити ось про що. Ну, о, не проходить, на жаль, і дня, щоб нам обласна військова адміністрація не надавала інформацію про те, що під обстрілами у нас знаходиться або акваторія, або громади, Очаківська, Куцурубська, окремі населені пункти цих громад. І ми розуміємо, що так чи інакше там працюють в тому числі і ваші підрозділи. Як організована їх робота?
Так.
Фактично, наприклад, в Очакові, який щодня під обстрілом.
Ну, у нас є один підрозділ, який працює у місті Очаків, а виїжджає у громади, які на територію їм віреної, Куцурубська громада якраз підлягає в район їх виїзду. Скажімо, якщо говоримо особливо про Очаків, то в двадцять четвертому році загалом сто шістдесят дев'ять пожеж, з них п'ятдесят дев'ять в результаті ворожих обстрілів виникло. Але це тільки пожежі, тому що бувають руйнування, коли потрібно розбір проводити, тобто це ж вже трошки інші роботи. І якщо говорити про ситуацію, в якій вони перебувають, найбільш наочно, напевно, буде випадок такий, я вам розкажу його по сьомого липня в минулому році. Наші очаківські вогнеборці саме в громаді Куцурубській потрапили під атаку еф пі ві-дрону. Люди, які направляли цей дрон, чітко бачили, куди, куди вони спрямовують свою вбивчу силу. Вони бачили, що це вогнеборці, що це рятувальники, і вдарили по пожежному авто. Але був трішки час на те, щоб особовий склад встиг сховатись, люди не постраждали, а автівка, да, вона значних ушкоджень зазнала. Тобто ми вже бачимо, що люди для росіян – це живі мишені, мішені, і наші вогнеборці також працюють в цих наскладних умовах. Ми бачимо, кожного дня перебувають під саме дроновими еф пі ві-дронів атаками Солончаки, Дмитрівка, Куцуруб,
Чорноморській, Чорноморській громаді там також дістається, але в основному Куцуру, Куцурубська і Очаківська громади.
інші, інші, да, села. Да, це основне таке. Тому, безумовно, працюють наші вогнеборці в касках, бронежилетах, те додаткове навантаження, це потрібно мати гарний стан здоров'я, фізичну силу, щоб працювати, окрім апаратів, ще й мати таке навантаження. То герої нашого часу, інакше не скажеш, це саме так.
Очевидно, так і є. Підводячи підсумок розмови, тут у нас в студії така книжка а, має місце бути.
Ми хочемо подарувати, так.
Надзвичайно, <laughs> надзвичайно така ілюстративна.
Хочемо подарувати цю книгу, вона розповідає про війну, розповідає про роботу рятувальників в період війни і про те, яка у нас Громада сильна, не Так, це Миколаїв, Баштанщина, Очаків.
Це Миколаїв безпосередньо. Це хто, хто ініціатор цього видання? Хто ініціатор цього видання?
Це робота нашої прес-служби. Тут ще є світлини наших фотографів, які на Миколаївщині за історичні такі кадри дозволили використати в цій книзі. І тут ще є, я назву її живою книгою, тому що тут є ку ар-коди, і ви можете подивитися за ку ар-кодами ще відеоролики про події, які були в нашому регіоні в період війни. Я маю надію, що коли завершиться війна, ми зробимо посібник, який залишиться як спомин нашим підростаючим поколінням, і вони ніколи більше не будуть бачити такої несправедливої крововбивчої війни.
Я думаю, що ми всі на це сподіваємося.
Так.
Пані Ілляна, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, дякую за ту роботу, яку ви і ваші колеги непросту, але надзвичайно важливу виконуєте. Дякую. Разом до перемоги. Дякую.
Разом до перемоги.